У нас тревожное утро.
Повітряна тривога та прильоти на Білгородщині. Губернатор Білгородської області заявляє про евакуацію людей із прикордонного з Україною Краснояружського району. Причина – ЗСУ дома.
Активность врага на границе Краснояружского района. Уверен, что наши военнослужащие сделают все, чтобы справиться с возникшей угрозой. Но для того, чтобы обезопасить жизнь и здоровье нашего населения, мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места. Процесс согласования и вывоза людей сейчас идет на местах. Транспорт мы уже направили. Все, я уверен, пройдет организованно. Самое главное, чтобы спокойно, без паники, под руководством ответственных лиц.
Люди добрі, дорога родино, несу вам я з Курська хороші новини. На Курщині вдалося звільнити 44 населених пункти і ще в 10 статус невідомий. ЗСУ на зв'язку.
Слава Україні!
Так, а це село Гоголівка. Знак уже Ну, нічого страшного.
Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном.
Я таке уважаю.
Яке здивування у наших хлопців та дівчат, коли вони зустрічають мешканців Курщини, і вони вже українізувалися, тобто вони розмовляють українською.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби
тут у нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, але по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
Хто його знає, може, історичні українські землі повернуться додому. Також просто зараз ви бачите унікальні кадри. Українські бійці встановили прапор України на Кінбурнській косі між Дніпровсько-Бузьким лиманом і Чорним морем.
Прапор України на Кінбурнській косі присутній. Слава Україні!
Героям слава!
Збройні сили України на довгий термін захопили Курщину та покидати її не збираються, пише видання Forbes. Курська територія може стати ще одним великим фронтом в повномасштабній війні. Неспокійно і на кордоні з Білгородщиною. Там постійно лунають повітряні тривоги, і Збройні сили України заходять в перші міста та села.
Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону!
Ситуація з обстрілами Харківщини та Сумщини змінюється. Тепер прилітає набагато менше.
Якщо прикордоння наше і ті там території мали удари від 30 до 60 керованих авіабомб за добу, то наразі не більше 10. Тому, звичайно, наслідки ефективної роботи наших збройних сил, вони, звичайно, тобто є.
Не забудьте підтримувати наших бійців донатами у ваш улюблений підрозділ, ставте вподобайку до цього відео та залишайте коментар в підтримку ЗСУ. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Далі розкажу, про що сьогодні говорить Путін.
Противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем.
Однак під час звільнення Курської області ЗСУ, коли ситуація стала вже зовсім критичною, Путін не дуже хвилювався щодо оборони. Він підписував закони, рішення, які можна назвати 10 путінських ударів, і ці удари спрямовані лише проти громадян Росії. Що придумав диктатор РФ уже за хвилину. Щодо самих військових РФ, то Україна закликає здаватися в полон. До речі, от на відео ви бачите 20-річних хлопців, яких перехопила ЗСУ, вони не навчені зовсім, просто їх кинули, як то кажуть, на м'ясо. Але є також трофейні полонені з ФСБ.
Наши источники, которые, ну, имеют, наверное, прямое отношение к Лубянке, они говорят о том, что в целом все в шоке, потому что никогда в жизни такое количество сотрудников и офицеров Федеральной службы безопасности не попадало в плен, тем более там с белыми флагами, с таким позором, когда все это еще фиксируется средствами объективного видеоконтроля.
Центр города Льгов, Курская область. Здесь объявлена эвакуация. Люди, собственно, выезжают. На выезд очень большие колонны из машин, пробки из машин. Ничего не работает. Все закрыто, пятерочка закрыта. Люди уезжают. Ну, потому что, собственно, километров 30-40, я так понимаю, до Суджи. Конечно, очень грустно от того, что через 2,5 года после начала войны такое вообще происходит, и <laughs> наши власти такое допустили.
Что может означать для нас этот прорыв, так называемый? А нам просто разрешили, и все. Нам просто открыли двери. Но если, конечно, это остановит войну, хоть пускай до Москвы дойдут.
Диктатор РФ Путін сьогодні виліз з бункера і коментує ситуацію в Курщині та Білгородщині ось так. Зверніть увагу, як трясуться його руки і як він втупився в той листок.
Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он выполняет их волю, и руками украинцев Запад с нами воюет. Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем.
Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики?
Та заяви Путіна вже не такі переконливі. Гуманітарна катастрофа на порозі у Російської Федерації. Понад 100 тисяч біженців з Курщини шукають собі притулок, не мають коштів та не знають, що робити далі. Кремль дезорієнтований. Жодної чіткої відповіді явно він не може виробити. Його жалісливі заяви про провокацію України виглядають жалюгідним беканням. Тому протягом 2,5 років, а загалом понад 10 років путінський режим знищував українських громадян. А останні 2,5 роки знищував інтенсивно, масово, практично ставлячи своїм завданням геноцид українського народу. Але тепер скаржиться на те, що раптом українці стали відповідати. Бумеранг діє, я вірю в добро, я вірю, що воно переможе зло. А воно сидить десь там в бункері і видумує, що б ще далі зробити. Так от, коли ситуація стала вже зовсім критичною з Курщиною, Путін підписував закони, рішення, які можна назвати 10 путінських ударів. Усі ці удари спрямовані проти громадян РФ. Це дозвіл судовим приставам застосовувати зброю проти громадян Росії. Це заборона мати комп'ютери у Збройних силах Російської Федерації. Це безліч інших законів, що обмежують права громадян, спрямованих проти них. Ці закони Путін підписував 8, 9 та 10 серпня.
На Суджу напали, разбомбили за несколько часов. Никакой власти, ничего у нас не было.
Везде машины, не дают им выезда.
Вам вообще докладывают неверную информацию. Поля приехали. Все, помогите нам!
Українці підколюють росіян, вчіться вітати Збройні сили України. Ось так. Ось це буде незабаром у Курську. А також вчіть гімн України та готуйтеся до референдуму, так як ви це зробили у Донецькій Народній Республіці, так званій, чи ЛНР. Інститут вивчення війни сьогодні, 12 серпня, повідомляє, що протягом попередніх двох діб українські сили просунулись на захід і північний захід у Курській області. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, українські війська просунулись до села Снагост Кореневського району, а геолокаційні кадри свідчать, українські сили нещодавно діяли на південний схід від селища Коренево і просунулися поблизу Крем'яного. Цитує видання ТСН. Український військовий журналіст Богдан Мірошников повідомив, українські сили дещо змінили свою тактику в Курській області, яка приносить плоди. Водночас росіяни очікувано стягують дедалі більше резервів до області. Боротьба з ворожими резервами почала пригальмовувати просування, але це нормальний процес. Відкинути наші сили ворогу не вдасться, що він там не хрюкав, наголосив журналіст.
Они поймут, что они ничего не смогут сделать, а какие-то колонны и боевые соединения начнут двигаться на Москву.
Тож нехай це здійсниться. Підтримуємо Збройні Сили України і знаємо, що війну виграє лише один. І я сподіваюся і вірю, що це буде Україна.
Специальное обращение для жителей Курской области. Курчане, в ваших силах остановить это бессмысленное кровопролитие. Берите власть в свои руки. С вами будет проще договориться, чем с шайкой наркоманов и неонацистов, которые сидят в Кремле.